До війська Денис пішов ще на початку березня під час першої хвилі мобілізації. До того працював складальником взуття на підприємстві. У складі дев'яносто п'ятої бригади п'ять місяців ніс службу у зоні АТО, а коли повернувся у Житомир, довго не міг адаптуватися у мирному місті.
Убыл оттуда по ранению, ну так сложилась ситуация, грады там сильно стреляют. Ну и прибыли сюда, полечили, поставили на ноги, отрелаксировали. На данный момент вот обратно вернулись на службу. Ждем <laughs> дальнейших указаний своих. Приехал вот здесь, так к этому относится, ну ничего не происходит. А понимаю, что за тысячу километров отсюда ад. <laughs> Но до сих пор меня вот даже дети петарду бросают и типают.
Сьогодні Дениса запросили на підприємство, де він працював до мобілізації. Генеральний директор, громадянин Італії, вирішив матеріально підтримати родини тих працівників, які мобілізовані до зони АТО, і передав по п'ять тисяч гривень двадцяти чотирьом працівникам з різних філій підприємства.
Ну, важно. Живем сюда, работаем сюда. Важно помогать нашим людям, помогать Украине. Переживаем, надеемся, что будет быстрее все закончится. Понятно, это как нереально. Никто не могли подумать о такой ситуации. Но дай Бог, что действительно побыстро, быстро закончится.
Вони для нас є героями, ми це, це прекрасно розуміємо і бажаємо хлопцям, щоб вони скоріше повернулися в наш колектив живими і здоровими.
Мама бійця тридцятої бригади Максима Лінника отримує допомогу замість сина. Він з вересня знаходиться в госпіталі. Жінка каже, для її сина дуже важливо відчувати підтримку своїх колег.
Я дуже щиро вдячна їм, що вони не забувають. Там він знаходився чотири місяці з лишнім іменно на війні. сто двадцять шість днів. Ну, вийшло окруження, їх взяли. Три неділі я не чула його, звісно. Ну, слава Богу, що вернувся живим.
Колектив підприємства «Ріф-один», який постійно передає допомогу бійцям тридцятої та дев'яносто п'ятої бригад, сподівається, що приклад їхнього керівника стане стимулом для інших іноземців підтримувати українську армію.